Вітаю вас на ютуб-каналі «Говорить Великий Львів». Сьогодні про важливе і наболіле будемо говорити із отцем Юстином Бойком, священнослужителем, доктором богослов'я та патристичних наук Української греко-католицької церкви. Отче, вітаю вас. Слава Ісусу Христу!
Вітаю, студія, слава навіки Богу.
Сьогодні у Львові відбувся чин похорону Андрія Парубія, і це складно усвідомити, це складно якось зрозуміти. От, власне, чи вдалося вам якось усвідомити оцю всю трагічність цієї події?
Е, очевидно, що я є і людина, і священник, і, і громадянин України, і так само переживаю, як і всі люди, це, що сталося останніми днями у Львові. Воно має не тільки великий резонанс інформаційний, але ще також впливає на свідомість людей, ну і на їхню мотивацію, адже зараз, за час війни, сталося такі дві, дві публічних демонстративні страти, чи радше кажучи, атентати у Львові, бо це було зроблено серед білого дня, цілком прицільно для того, щоб це мало суспільний резонанс. Причому було вбито людину дуже так зухвало, ззаді, та як це роблять ен ка ве дисти. І як, так само, як з панією Іриною Фаріон це було, так і само стало з паном Андрієм Парубієм. І, очевидно, в той час, коли я оце дивився трансляцію, довідався про це, то я розумів, що ціль тих, які вбивали Андрія Парубія, була та ж сама, які вбивали Ірину Фаріон. Це посіяти страх, посіяти недовіру і посіяти зневіру в Україну, щоби народ здемотивувати у часі Великої війни Московії проти України. А ця війна полягає в тому, щоб знищити все, що зветься українське, і всіх, які називають себе українцями. Е, і тому е, ця смерть Андрія Парубія, я служив панахіду там, де його було вбито, все ж таки посіяла певний страх у людях, але дуже добре, що ми всі зібралися на молитву у той же час, на панахіду, е, тим самим показавши, що ми не є люди, які обмежуємося тільки життям цим тут на землі, ми є тими, які віримо в життя вічне, але ми також віруємо в те, що ідеї, які тут носить собі людина, зроджуються в серці людини з волі Божої, і вони не вмирають. Тільки потрібно тих, які би підняли прапор перемоги і понесли його далі, продовжуючи звитягу усіх минулих поколінь. Зверніть увагу на те, що саме так діяла Московія, відколи вона появилася на карті світу, а саме вона сіяла страх, вбивала всіх провідних провідників нашої держави, нашої церкви, нашого народу, думаючи, що таким чином вона перше здезорієнтує народ, а потім його знищить. Але народ живе, і це для мене, очевидно, є велике чудо Боже. Смерть Андрія Парубія є е, черговою у ланцюжку атентатів, які, які дуже вигідні е, Росії. Причому е, я от не, ну, звичайно, не можу зрозуміти багатьох речей, які, які сталися, обставин, але для мене є найголовніше те, що сьогодні на похороні і коли я служив панахиду на місці його вбивства, я побачив дуже багато молодих людей, безстрашних, у значенні тому, які є запалені ідеї української державності, які люблять свій народ. І це для мене є велика надія, що праця і життєвий подвиг Андрія Парубія не пішли надаремно. Цей народ український новий, який народжується, який підходить до зміни поколінь, він є непоборимий. У ньому панує дух свободи. І, мабуть, це є те, що не може зрозуміти ані Московська церква, ані Московська держава, яку зараз очолює Путін.
Так би мовити, паралельно зі страхом, який хочуть посіяти, десь народжується та лють, і додаткова сила, і, і ненависть до ворога.
Ви знаєте, я, я вам скажу, я, я говорив з людьми молодими, знаєте, може, то у соцмережах звучить як лють, але насправді я ні від кого не почув люті, тільки дві фрази звучали. Перше, бережімо одне одних, доки ми живіше, так? Бо тому що, ну, ми не знаємо, сьогодні Ірина, вчора Андрій, а завтра можу бути я чи будь-хто інший. І тому важливо берегти одні одних зараз у цей час, і друге, цінувати людей за життя. Зверніть увагу, що у нас є з тим якась проблема, що цінувати людей і ідеї за життя. Тому що це не є ангели, це не є непомильні люди, це не є безгрішні, вони допускаються помилок, але не можна їм закинути одного, що вони дійсно готові своє найдорожче, тобто життя, покласти на вівтар свободи. І таким був Андрій Парубій.
Думаю, що він був свідомий того, що він є один, одним з тих, за яким полюють, адже він був людиною, я можу собі трошки дозволити про це сказати, яка виходила поза рамки партії, знаєте. От є люди, які є символами, символами певної ідеології, символи партії. А от Андрій Парубій – це для мене особисто, в міру того, як я його знав, це є людина свободолюбива, це людина-патріот, ну і ще мало хто про нього говорить, але він був дуже таким глибоко віруючим чоловіком і греко-католиком. От, і він це підкреслював на кожному кроці. Зрештою, йому це закидували багато навіть його, скажімо, побратимів по політичному життю, щоб він так себе дуже сильно не окреслював, щоб він себе так загально окреслював. Ні, а він чітко визнав, що я українець, я патріот, я греко-католик, я є син українського народу. І мені це дуже імпонувало, ця чіткість особисто. Ну і серед молоді не панувала там лють, ми помстимося, тільки бережімо одне одного раз, любімо Україну два. Це мені дуже сподобалося, знаєте, бо лють – це так само, як плач. Не дали свободи ще нікому. А хто боєць, той здобуває світ, <laughs> розумієте? Тобто дух свободи будується на любові до України, до землі своєї, до Бога, до церкви, до родини тощо. Коли людина хоче звершити якісь подвиги, вона мусить бути окрилена любов'ю до когось і до чогось, а не ненавистю. Згадаймо хоча б тут славного нашого генерала Шухевича, який казав, що його стимулює не так лють до ворогів, як любов до своїх, що знаходяться поза його плечима. Тому тут акценти треба зрушити, бо в соціальних мережах воно по одному звучить. Але я є та людина, яка має справу з людьми наживо, і мене це дуже збудувало, присутність великого його числа молоді на всіх богослужіннях, так, і їхня мотивація. Тому я, я не переживаю за майбутнє нашого народу зараз. Абсолютно, я переконаний, народилося нове покоління, свободолюбиве, побожне, яке розуміє ціль життя вічного також. Розумієте, бо Україна має сенс тоді, коли є життя вічне, так? Бо якщо не, <laughs> немає віри в життя вічне, то немає сенсу трудитися для України. Тоді жий теперішньою хвилиною і не думай про завтра, бо хто знати, чи завтра наступить. Розумієте? А людина, яка вірує, тобто в значенні віра – це не є суб'єктивізм, віра – це є відкритість на те, що ти сотворений для життя вічного, вона тебе спонукає ще більше любити Україну, ще більше любити свій нарід, ще більше любити землю, на якій ти живеш. Ось, отаким для мене Парубій залишився в пам'яті. Бо я його як душпастир більше знав. Політиком я його так не дуже добре знав, а от душпастир так.
За версією слідства, вбивцею є батько, який втратив сина на війні. Також є інформація, що російські спецслужби ним зманіпулювали і змусили, змусили вчинити такий страшний злочин. Хоча я сьогодні слухала у суді, він сказав, що начебто це неправда. Що ви про це думаєте?
Мені е, важко оцінити цю інформацію. Я хочу дочекатися офіційних повідомлень вже слідства, суду, бо тому що зверніть увагу на те, що суд над Зінченком, який вбив пані Ірину Фаріон, триває вже дуже довший час. А чим довго, довше триває суд, тим більше розповзається пліток навколо взагалі самої ідеї винуватості того Зінченка. Як буде тут, не знаю. Я не відкидаю і не хочу бути дуже великим легковіром у цю версію, яку на даний час пропонує слідство. Єдине, що я хотів би звернути увагу на історичні паралелі. Пам'ятаєте, хто вбив, хто вбив, е, значить, Бандеру? Вбив Богдан Сташинський, родом з Борщович наших біля Львова, так? Згадаємо хоча б Судоплатова, який був ен ка ве дистом номер один, і він був родом з Маріуполя. Тобто оця радянська система, перед нею і монголо-татарська, виховувала велику зброю, яка може сильніша за атомну зброю, це яничари. Яничари – це є люди, які задля почестей, задля слави, задля похвали, задля грошей готові продати хоч і рідну маму. І, на превеликий жаль, в нашій історії яничарство згадується окремою сторінкою. Чи воно так є в цьому випадку, не знаю, не можу нічого сказати, але що історичні паралелі показують нам, що таке є цілком можливо, то тут немає жодних сумнівів. Але побачимо, як воно буде далі. Для мене зараз найважливіше, як священника, щоби ці дні до дев'ять день молитися за упокій душі Андрія, довірити його Божому милосердю. І я вірю, що жертвою тих усіх мучеників і сповідників віри, захисників нашої батьківщини, Бог пошле нашому народові мир. Бог є тим, який дав людині свобідну волю. Він не затіває війни. Війни затівають люди. Але він є тим, який дав людям свобідну волю, навіть до того ступеня, що люди взяли і розіп'яли Бога, думаючи, що поставлять е, крапку на існування Бога в світі. Але Бог є понад часом, Він воскрес із мертвих. Відповідно, ті люди, які довірили своє життя Богу, також є у вічності живі і просять Бога за нас тут на землі, щоб ми збудували ту мріяну країну. Е, я, властиво, що дуже дякую Богу також в цей день, що наш нарід завжди має таких провідників народу. Їх не розуміють за життя, їх розуміють тільки після смерті. Це ж свого часу звертав ще на цю проблему Іван Франко увагу у своєму такому маленькому творі поетичному про цехмістра Купер'яна. Але вчимося шанувати тих, які живуть з нами поруч тут і тепер. Зараз нашою найбільшою зброєю проти ворога, мабуть, не так є підтримка Заходу, як на мене, не так е, якась зброя, як наша національна єдність, над якою потрібно працювати. А це не створиться завдяки різним законодавчим ініціативам, це завдяки добрій мотивації людей, а мотивація береться в серці. І тому любімо одне одного, як щось не то прощаємо одне одному, бо ми на одній дорозі знаходимося. Ось така катехиза сьогоднішнього дня з похорону Андрія Парубія.
Ірина Фаріон, про яку ви сьогодні згадували, професорка, мовознавиця, комендант Майдану, ну, напевно, найдієвіший голова Верховної Ради в питаннях українізації Андрій Парубій. Ем, якщо також є інформація, що є якийсь список людей, на яких полюють, полюватимуть. Якщо так є, на кого наступного може замахнутися ворог?
Дивіться, мені важко сказати, пригадуєте, коли вбили паню Ірину Фаріон і злапали Зінченка і викинули список ніби тих, на кого він мав чинити замах наступний. І ці сприйняли список всі на ура, але це може бути інформаційний вкид для того, щоб зробити своєрідне окозамилювання. Я ж сьогодні просто для себе роблю такий висновок. Потенційним кандидатом на наступну жертву є кожен, хто щиро любить український народ і українську державу.
У своїх соцмережах ви поширили фото, а там Путін стоїть поруч із лідерами Китаю, Індії, і вони йому усміхаються, начебто такий він їхній добрий товариш, а не кривавий диктатор, який вбив тисячі українців і сотні тисяч своїх громадян, росіян. Чи вірите ви в те, що Путін все ж понесе гідне покарання?
Я не можу сказати про людське покарання, бо зазвичай люди, які творять геополітику, вони живуть в іншому світі. Це є люди, які вважають себе богами. Про таких навіть псалміст говорить: «Ей, боги, отямтеся». Е, але я переконаний в одному, що він уже поносить і понесе покарання тут, на землі, від Бога. Більше того, понесе покарання Росія, Росія розпадеться. Росія розпадеться, тому що вона тримається на страху і вона тримається на ненависті. А те, що е, вона зараз, скажімо, цілісною є, це також е, дуже хиткий е, момент. Е, якщо дивитися так трошки історично і ретроспективно на історію Росії, то якщо вони хвалилися, що Петро Перший пробив вікно у Європу, то можна спокійно сказати, що Путін є тим, який те вікно е, дуже добре замурувавши, поставив, знаєте, бетон на то вікно в Європу, але він відкрив навстіж двері в Азію. Е, по суті, мені здається, це логічний крок. Чому? Тому що все ж таки московити по тому, що вони робили протягом століть з українцями і з іншими, скажімо, державами, все ж таки вони є азійської ментальності і, мабуть, їх там є місце. Звичайно, що Росія складається з різних народів. Недармо навіть патріарх Йосиф називав Росію тюрмою народів. Згодом ті народи визволяться з ярма московського, це абсолютно вірно. Але для мене Путін є тим, який абсолютно розвалює Росію. І на превеликий, на превеликий парадокс, але його діяння як ен ка ве диста, який ненавидить всіх і вся, він будує нашу національну єдність і Україну. Тому треба набратися терпеливості, сили волі духа, і Бог у своєму часі все покаже. Чому я кажу Бог? Тому що не, ми ще так недавно покладалися всі на президента, президента Америки, скажімо, колективний Захід. Ми бачимо, що колективний Захід є там в великому шоці, що діється, не знаю, як робити. А натомість це все завершиться, мені здається, у мене таке відчуття. Я не є пророк, але відчуття як священника в один день. В один день ця війна завершиться, але Це буде трагічно для цілої Росії, але рано чи пізно, як колись наступив суд над фашизмом, так і повинен наступити світовий суд над е, рашизмом. І от Путін війде в історію, мабуть, я не є історик, але як священник кажу, той, який, по суті, зруйнував того колоса на глиняних ногах. Як би не було, але так воно є. Його не цікавить життя його людей, громадян, росіян. Ви зауважте, що нічого так дешево в Росії не коштує, як людське життя. І, відповідно, коли людське життя знецінюється, то розраховувати, що там, де людське життя коштує нуль, а ідеї коштують всього, то не думаю, що така держава утримається. Бо держава без людей не є державою. Це просто територія.
Ми потрохи будемо заходити в такий осінньо-зимовий період, і росіяни вже відверто говорять про те, що будуть бити по енергетиці. Як українцям все-таки не здаватися і дочекатися цієї справедливої перемоги? Йдеться мені більше про такий аспект емоційно-психологічний, тому що фізично ми всі готові, ми не замерзнемо, якщо говорити про тепло, ми всі з генераторами. Українці сильні, вони роблять висновки не перший рік війни, але психологічно вірити далі. Знову ж таки, питання віри, питання а, як? Як, за що чіпатися?
Слухайте, дуже слушне запитання ви задали, бо віру дехто сприймає як таку філософське поняття. Знаєте, що треба сісти і чекати. Я, наприклад, не є той, який чекає закінчення війни. Знаєте, що я стараюся жити. Просто жити кожного дня. Маю плани. Рано розпочинаю молитвою, далі маю служіння людям, далі маю вирішення якихось проблем, вечором стаю до молитви знов, лягаю спати, хочу відпочити, щоб на наступний день рано встати і знову його почати так, як є. Я не знаю, чи за мого життя я побачу, що впаде Московія. Я не знаю, чи за мого життя я багато чого побачу. Але я знаю одне, що я принаймні стараюся жити так, щоб не прожити даремно. І мені здається, що я живу в найяскравіші часи, в які мріяли е, жити покоління, е, на очах якого будете падати Московія. В цьому я не сумніваюся. Я особисто, знаєте, щасливий з того, що живу на своїй землі, своїми людьми. І в цей тяжкий час я є тут з ними, я з ними, як священник, молюся, за них молюся, я є поруч, я не маю відповіді на всі питання, які мені ставлять люди, але принаймні я є поруч. Я є поруч, бо я вірю, що ми не є самі, Бог нас провадить, і ми одні одного підтримуємо. І це найкраще, що ми можемо зробити для того, щоб пережити оці нелегкі часи. Розумієте, от дам вам приклад. Дам вам приклад.
Я п'ятнадцять років був душпастером у Італії. Я, по суті, залишився ментально вже залежний від мігрантства, тим більше мігрантства, у якому переважали переважно жінки, які виїхали там до Італії, Іспанії для того, щоб вивчити своїх дітей. Вони вже тепер є старшого віку, вони вже мають пенсію, вони собі побудували в Україні вже великі будинки, мають пенсію, забезпечення закордонне, але от я з ними зустрічаюся, і що вони кажуть? Знаєте, отче, важко жити самій у гарних хоромах, хочеться близько з кимось. І зараз йде мода на те, щоби при монастирях створити якісь такі будинки соціального типу, не для старших людей немічних, але таких старших, щоб вони почувалися разом, що вони не є е, самі. Ну, один день поживеш в хоромах, другий, третій, тиждень, місяць, а потім тобі зніяковіється в тій атмосфері. Чому? Бо людина є суспільна істота, і вона е, хоче жити у спільноті з кимось, і вона чується реалізованою тоді, коли є поруч з кимось, а тим більше, якщо той хтось, хто є кимось, є другом, який любить, прощає, підносить, не дає впасти духом. Ось це найбільше, що ми можемо зараз зробити. Тобто бути поруч одні з одним. І війна нас навчила цього. Я ще хотів би пригадати от відоме прислів'я, яке в Україні повторювалося з покоління в покоління: «Моя хата з краю, я нічого не знаю». Але коли я подивлюся на Харків, подивлюся на Київщину, подивлюся на інші регіони України, де щоденно прилітають бомби, руйнують помешкання, а люди далі встають, латають дороги, одні одних підіймають на дусі, надають помешкання, то мені здається, знаєте, що от саме тут рай посеред пекла і є. І якщо так літературно можна висловитися, і це є то, чого не може зрозуміти наш ворог, який сіє страх, який сіє страх. Тому важливо бути поруч одне з одним, не надавати відповіді на всі питання, бо, згодіться, ми не маємо відповіді на всі питання і не можна відповісти, бо деколи просто треба, як казав колись польський письменник Ян Твардовський, таким білим віршем: «Ви прийшли до мене, а не я не знаю, що вам сказати. Дозвольте сісти і біля вас посидіти». Ці його слова сьогодні для мене є немовби таким дороговказом. Деколи я сідаю біля когось, коли я се змучую, хто сідає біля мене, і йдемо далі.
Дякую вам за такі настанови, за такі теплі слова. Ми говорили сьогодні з отцем Юстином Бойком, священнослужителем, доктором богослов'я та патристичних наук Української греко-католицької церкви. Дякую.
Дякую вам, щасти Боже всім.